Це ж просто космос якийсь, один з найдорожчих вживаних автомобілів, які можна побачити на київських дорогах. Чотиридверне купе для мільйонерів сер Aston Martin Rapide. Так, я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, це Aston Martin Rapide S. Ну, правда ж, дуже гарний. Я потім дам вам хвилинку ним полюбуватися, і британці навіть нарекли його найгарнішим чотиридверним автомобілем на планеті. І ви можете виграти його усього за двісті гривень. І я в шоці, тому що, виявляється, в Україні продаються вживані Aston Martin і Rapide. Якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Вживані авто» можна знайти одну пропозицію. Це не ця машина, це інша, вона білого кольору дві тисячі чотирнадцятого року, аж за дев'яносто вісім тисяч американських доларів. Так, часи складні, стає дедалі важче збирати допомогу для сил оборони. Наш попередній автомобіль, який ми й досі розігруємо, мається на увазі Maserati Ghibli, зібрав поки що тільки половину. Ми обов'язково, коли зберемо всю суму, анонсуємо дату розіграшу, а розіграш буде відбуватися на офіційних сторінках фонду «Робимо». Цей автомобіль нас попросили допомогти розіграти друзі з фонду Shields Ukraine, які мають дуже круту мету зібрати п'ятнадцять мільйонів гривень, які потім поділять між десятьма бригадами Сил оборони України, і ці кошти підуть на закупівлю дронів і реб-засобів. Зрозуміло, з чим ми не могли відмовити, враховуючи, який крутий автомобіль. Ну, звичайно, більше інформації про розіграш ви знайдете в описі під цим відео, але двісті гривень.
Вона реально коштує двісті гривень? Я в шоці. Та ти що, гля.
В наших розіграшах це була найнижча позначка, а тут справжнє комбо. Мінімальна вартість вхідного квитка і максимально крутий автомобіль. Так, звичайно, якщо для вас це дуже мало, ви можете зробити два, три, чотири внески, і це означатиме, що ваші шанси на виграш так само пропорційно зростуть в два, три або навіть чотири рази. Знаєте, ця вживана машина зараз коштує дорожче, ніж вісімдесят відсотків тих нових автомобілів, які я брав на огляди протягом останніх, мабуть, двох років. І коли Aston Martin був випущений, ця машина у нас дві тисячі чотирнадцятого року, цінник на новий автомобіль становив майже двісті тисяч доларів.
Rapide став першим в історії марки Aston Martin серійним чотиридверним автомобілем. Фактично його створили на базі боліда суперкара ді бі дев'ять, який розтягнули на тридцять сантиметрів, оснастивши додатковою парою задніх дверей і, ну, більш-менш прийнятними задніми кріслами, у яких спинки складаються, збільшуючи об'єм багажника. Під ось таким величезним капотом мотор, від якого перехоплює дихання. Подивіться, це реальний монстр, дванадцять циліндрів, шість літрів робочого об'єму, точніше п'ять цілих дев'ять десятих. І, ну, останній раз на дванадцяти циліндрах я катався, мабуть, на Роллс-Ройсі ще до великого вторгнення. І те, що це унікальний автомобіль, свідчить і ось така маленька табличка в підкапотному просторі, на якому написано, що цей двигун зібрано вручну в Англії і фінальну інспекцію було проведено Міком Фріманом, тобто майстром, який завершував збірку двигуна і який фактично за все відповідає. Оце я розумію підхід. Я отак зараз з мікрофоном, тому що хочу, щоб ви послухали, як заводиться цей монстр, тому що, з моєї точки зору, це і є ось ця магія, за яку беруть велику частину грошей від вартості цього автомобіля. Натискаємо кнопку «Завести». Чули? Я зараз ще запишу біля труби. Знаєте, я завжди мріяв зіграти Джеймса Бонда, але виходить, що тільки хіба що у своїх снах. Але зараз це момент, коли за відчуттями я якомога ближче до цього стану, тому що я сиджу в Астон Мартіні. Хоча насправді Rapide жодного разу не був автомобілем Джеймса Бонда, але Aston Martin і,
Mister
Bond. James Bond.
здається, назавжди між собою зв'язані в історії. Ця машина створена на базі суперкара. Це в першу чергу видно по інтер'єру, такий самий салон у купешки ді бі дев'ять. Головне, що тут впадає в око, звичайно, це ось цей ряд кнопок. Вони керують режимами роботи автоматичної трансмісії. Найцікавіше, мабуть, це ось цей ключ, такий зі склом, з логотипом Aston Martin. Треба вставляти в ось цей слот, і коли ти його вставляєш і дотискаєш, машина заводиться з цим неймовірним звуком дванадцяти дорогих циліндрів, які здатні видавати п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Це на сімдесят-вісімдесят конячок більше, ніж у звичайного Рапіда без приставки S. Звичайно, ось ці першокласні крісла. Звичайно, в нас є пелюстки перемикання передач у вигляді дорогого хронографа, шкали на панелі приладів. При цьому, що цікаво, тахометр в тебе крутиться стрілочка в один бік, а спідометр в інший. Тобто це така традиційна астонмартінівська фішка. В нижній частині розташовано кнопки керування трансмісією, які додають характеру, кнопка «Спорт», зробити жорсткішими амортизатори, вимикання системи курсової стабілізації, чого я би не радив вам робити навіть на такому довгому авто, як Rapide. Так, у нас машина ранніх версій з автоматом зет еф на шість передач, а більш пізні варіанти Aston Martin Rapide, які виходили після дві тисячі чотирнадцятого року, вони вже оснащувалися автоматом зет еф на вісім швидкостей. Зазвичай одна з головних проблем купе – це непрактичність, тому що, щоби залізти в дводверному авто на задній ряд, потрібна гнучкість Жана Беленюка і комплекція Тома Круза. І при цьому чотиридверній версії вони втрачають елегантність справжніх купешок, але не Rapide. За рахунок того, що в нього скло задніх і передніх дверей майже в стик встановлено, складається враження, що центральної стійки взагалі немає, тому образ такий дуже схожий на справжнє купе. Так, звичайно, місця тут може трошки менше, ніж в Porsche Panamera чи Maserati Quattroporte, але атмосфера абсолютно неповторна. Ну, по-перше, через дуже дорогі матеріали, тут алькантара, дуже багато шкіри, білої шкіри. По-друге, пасажир ніби опоясаний сидить в такій своїй особистій зоні. Тут його відгороджує від іншого пасажира височенний тунель, в якому є дві пари навушників, пульт дистанційного керування, аби можна було подивитися відео, наприклад, на екранах, які вмонтовано в спинки передніх крісел. Тут під рукою ще й блок керування кліматичною системою. Ти можеш вмикати-вимикати кондиціонер, регулювати інтенсивність крісел з обдувом, причому ще й обирати напрямки обдуву, які регулюються ось цією шайбою на центральному тунелі. Ну і, звичайно, для практичності ще й ці крісла складаються, їхні спинки можна відкинути і збільшити таким чином об'єм ось цього багажника з дорогим декором з трьохсот сімнадцяти до дуже-дуже пристойних восьмисот вісімдесяти шести літрів. І ще один цікавий нюанс. Погляньте на а, нетривіальні рішення. Наприклад, ручка, яка допомагає йому виходити з заднього ряду, вона виконана у вигляді ось такого шкіряного ремінця з потужним масивним металевим накінечником, який до того ж примагнічується до стійки.
Оркестр на колесах. Причому, що цікаво, що ти коли їдеш в цивільних режимах, він як для суперкара дуже тихий. Ну, реально тихий. Відчувається ось цей британський преміум, де колосальну увагу приділяли звукоізоляції. І що тим паче дивно, що двері ж то у нас без рамок, які зазвичай більш шумні, ніж двері з рамками. Тому несподівано круто. Але ти коли починаєш їхати значно швидше, Aston Martin Rapide у версії S показує свій справжнісінький буйний характер. Так, Aston Martin Rapide зачаровує тебе в першу чергу своїм колосальним запасом сили, тому що, як я казав, це незвичайний Rapide, це S, вона має п'ятсот п'ятдесят, а не чотириста сімдесят сил. Відповідно, і розганяється до сотні трошки краще. За чотири цілих дев'ять десятих звичайний Rapide на кілька десятих повільніший, і це не набагато спокійніше, ніж, наприклад, реальний суперкар Aston Martin ді бі дев'ять, на базі якого його і створено. Одна з тисячі машин дарує таку кількість задоволення і кайфу, як цей автомобіль, особливо, коли ти починаєш трошки крутити двигун. Чуєте? О, оцей голос при переході на наступну передачу. І це в салоні. А на дворі воно звучить ще значно гучніше. І підскидання теж прекрасно звучить. Якщо ви десь знайдете в Україні шмат пристойної дороги доволі довгий, то теоретично на ньому можна розігнатися до швидкості в триста шість кілометрів на годину, за умови, звичайно, що ви не зважатимете на правила дорожнього руху. І це реальний кайф. Але знаєте, не обов'язково бути пілотом Формули один чи титулованим гонщиком, аби їздити на цій машині. Тому що зараз, особливо в Києві, де не дуже так би люблять гучні звуки і темпераментну їзду, ця машина може виконувати колосальну статусну функцію. На тебе всі дивляться, ти їдеш по Києву в центрі уваги. Я вже червонів кілька разів, тому що на мене там тикають пальцями, і я не встигаю всім кричати: хлопці, ви можете отримати цей автомобіль за двісті гривень. На щастя, у нас це написано на задньому склі. Але знаєте, це дуже круте поєднання. Мати можливість поїздити на такому унікальному автомобілі для мільйонерів, який ще й в свою чергу виконує величезну роботу з точки зору збору коштів для сил оборони. Мабуть, найкраща машина з тих, які були у мене останнім часом. Я нагадаю, що вона у мене в руках, тому що ми допомагаємо фонду Shields Ukraine назбирати п'ятнадцять мільйонів гривень. А ви можете виграти цю машину за донат усього в двісті гривень. Ці кошти потім будуть розділені між десятьма бригадами Сил оборони України і підуть на закупівлю дронів та РЕБ-засобів. І нагадаю, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».